Ми з вами вже пам'ятаємо, що Анрі Матісс – художник, який любив яскраві кольори та незвичайні форми. Його картини схожі на казкові світи, де все живе своїм життям. Давайте розглянемо дві його відомі роботи та спробуємо зрозуміти, а що ж особливого він хотів нам показати. Так, перша робота «Жінка з капелюхом». Зроблена у тисяча дев'ятсот п'ятому році. Що на ній зображено? На картині дружина художника Амелі. Вона одягнена у гарний капелюх з пір'ям і має серйозний вираз обличчя. А що ж тут незвичайного? А Матісс намалював її дуже яскравими кольорами. На обличчі є зелені, сині, червоні плями. Але ж у реальному житті такого не буває. Чому він так зробив? Матісс не хотів точно передати зовнішність людини, а хотів передати її характер, настрій за допомогою кольорів. Ця картина так здивувала людей, що вони спочатку її не зрозуміли. Через такі кольори та стиль художника назвали дикою людиною мистецтва. Але потім його стиль став дуже популярним. Фовізм. Наступна картина, яку ми розглянемо, це «Червона кімната», тисяча дев'ятсот восьмий рік. Що на ній зображено? Яскрава кімната, вся в червоному кольорі. В ній стоїть стіл, на якому лежать фрукти, а в вікні видно гарний сад. Що незвичайного? Матісс використав дуже багато червоного кольору, тому і стіни, і стіл ніби зливаються в одне ціле. Виглядає так, ніби простір у кімнаті плаский, як на килимі. Для чого він так зробив? Художник хотів передати затишок і гармонію, а не намалювати кімнату такою, як вона є. Які ще ми знаємо цікаві факти про цю картину? Спочатку цю картину Матісс хотів зробити синьою, але потім передумав і перефарбував її у червоний. Зверніть увагу, візерунки на стінах і скатертина дуже нагадують орнаменти на тканинах.
Матісс показав, що мистецтво може бути не тільки схожим на фотографію, а й схожим на фантазію. Він використовував кольори, щоб передати емоції і настрій.